Ворог накопичив 50-тисячне військо на Сумському напрямку, а ще хоче вдертись до Дніпропетровщини, певен президент Володимир Зеленський. Відповідну заяву він зробив на зустрічі з журналістами 27 травня.
Вони будуть робити все, щоб перетнути адміністративний кордон Дніпропетровської області. Вони цього хочуть. Поки що їм це не вдається. Вони хочуть захопити Покровськ, Луганська, Донецька область залишаються саме тими стратегічними цілями, які поставлені в них ще з 2014 року.
На підступах до Дніпропетровщини окупанти товчуться ще з зими. Перед ними ставили завдання до 9 травня зайти на територію нашої області. Втім, усі намагання були марними. Нині найближче до адмінмежі ворог підібрався на Покровському напрямку. Тривають важкі бої за низку прикордонних населених пунктів. Як пише воїн із позивним «Мучной», у районі Новосергіївки росіяни застосовують міномети і артилерію, перевіряючи міць позицій українських військових. Лізуть і до Новомиколаївки та Муравки. Втім, за даними Мучного, значних просувань не мають.
Противник втомився битися у лобову на захід від Котлярівки, змістив при цьому акцент південніше, щоб вийти до Троїцького з півночі. Стосовно Троїцького, росіяни застосовують гармати «Гіацинт-С», рівняючи хати у центральній частині. У такий спосіб вони намагаються змусити нас відступити, щоб дати своїй піхоті рух вперед.
Тим часом військовий аналітик Дмитро Снігирьов зазначає, що мета літньої наступальної кампанії росіян – захопити ключові промислові міста Донеччини – Слов'янськ, Краматорськ, Дружківку та Костянтинівку і вийти на адмінмежу Дніпропетровщини.
Покровський напрямок, скорше за все, буде створена загроза оперативного оточення з метою блокування підрозділів Сил оборони України і відповідна загроза виходу на адмінкордони Дніпропетровської області. Перепрошую. Останній фактор буде використовуватися як важіль військово-політичного тиску під час перемовного процесу. Тобто Російська Федерація буде грати на тому, що у разі, якщо українська сторона не пристане на російський ультиматум щодо виведення підрозділів Сил оборони України з контрольованих районів Донецької і Луганських областей, Запоріжжя, скорше за все, за дужками перемовного процесу, то тоді Російська Федерація масштабує театр бойових дій за рахунок і Дніпропетровської області, і відповідно Сумської і Харківської.
Тим часом джерела видання Reuters, близькі до Кремля, наводять імовірні умови Путіна для припинення війни. Це, зокрема, письмове зобов'язання Заходу припинити розширення НАТО на схід, щоб Україна, Грузія, Молдова та інші колишні радянські республіки не увійшли до Північно-Атлантичного альянсу. Україна зберігає нейтралітет та забезпечує захист російськомовного населення, а Захід знімає частину санкцій з РФ. Вирішується питання із Заморожених російських активів. За словами одного із російських джерел Reuters, якщо Путін зрозуміє, що не в змозі досягти мирної угоди на своїх умовах, то спробує показати Україні та Європі військовим способом, що завтрашній мир буде ще болючішим. Російський диктатор вважає, що РФ може воювати роками, незважаючи на санкції. Інший співрозмовник журналістів додає, що Путін не схильний до територіальних компромісів і хоче загарбати чотири українські регіони. Ірина Носачова, Олександр Євстіфєєв, ДніпроTV.